Електро- та газопостачання в краї на зимовий період та наступного року буде безперебійним, запевнили у профільному відомстві. На засіданні колегії облдержадміністрації проаналізували перебіг опалювального сезону та підготовку автошляхів області до зимових умов. Щодо останніх, то на сьогодні більше 200 одиниць техніки і механізмів готові до зими. Це стосується і опалення. В області забезпечені теплом більше 500 дошкільних закладів, 678 навчальних установ, 59 лікарень та 2817 житлових будинків.
Опалювальний сезон у всіх населених пунктах проходить стало. Послуги з опалення закладів бюджетної сфери та житлових будинків надають 1148 котелень, у тому числі 13 комунальних та 1135 відомчих. Усі житлові будинки та бюджетна сфера сьогодні функціонують на автономному опаленні. За оперативною інформацією, яку ми маємо на сьогоднішній день, одно місто Рахів, яке у нас лишається на централізованому опаленні, там є недостатні обсяги відходів деревини в цій частині.
В управлінні охорони здоров'я на часі підготовка до епідеміологічного періоду. Аби запобігти ГРВІ, закарпатцям радять зробити щеплення. Напередодні холодів щепити від грипу планують 10 тисяч осіб.
Навчально-виховні заклади 72, об'єкти громадського харчування 9, лікувально-профілактичні 1,3, інші 17,1. Тобто це є процентне співвідношення, кому треба робити щеплення.
Під час зустрічі обговорили й питання життєдіяльності районів. Усюди збільшилися інвестиції та обсяги реалізованої продукції. Однак в області зменшилося будівельне та промислове виробництво. А ще учасники засідання підсумували і виконання місцевих бюджетів. Недовиконали плани надходження в Ужгороді, Берегові, Мукачеві, Хусті, Чопі, а також в Ужгородському, Берегівському, Великоберезнянському та Іршавському районах.